Вітаю! Зараз я вчитиму вас намовлянням. Наперед кажучи, скажу, що я не вчитиму вас намовлянням, котрі можуть завдати шкоди без підготовки чи певних знань практичної магії. А ще не всі намовляння є українською, бо від наших волхвів та мольфарів лишилося, на жаль, небагато. А замовляння – то є буквений код до Всесвіту, та зміна слів чи їх порядку повністю змінює результат. Саме тому деякі з них все ж таки будуть російською. І так, замовляння, щоб знайти втрачене. Щоб знайти пропажу, треба ходити, плескаючи в долоні, і промовляти замовляння шість разів. Чорти, братики, сюди йдіть, шукати допоможіть. Аргамас, Абамас, Аврамас. В ім'я того, в ім'я цього та іншого. Відніміть мізки, зведіть думки у злодіїв, відніміть волю й долю до тих пір, того часу, до тієї хвилини, доки не повернуть, що взяли. Гой. Важливий нюанс. Отче наш до замовляння промовляти не треба. Якщо ви цю річ загубили, то треба промовити замовляння та йти шукати. Якщо ж у вас її вкрали, то злодія буде мордувати і не давати йому спокою, спокою до того часу, допоки він те, що взяв, не поверне.